Мандруємо у Новіград, щоб спробувати реданські вареники з червоною сочевицею від Гатторі. Для тіста у середній мисці змішайте 140 г пшеничного борошна, 1 столову ложку рослинної олії, пів чайної ложки солі і 120 мл гарячої води. Воду потрібно попередньо закип'ятити у маленькій каструльці, тоді вимкнути вогонь і відставити каструлю охолонути на 5 хвилин. Потрібно борошно із олією з водою ретельно перемішати виделкою і дати суміші охолонути одну хвилину, поки не зможете торкатися її руками. Вимісіть у мисці однорідне гладке тісто. Щоб воно надто липке, то припорошіть трошки борошном, а щойно тісто буде готове, скачайте з нього кульку, накрийте мискою і дайте постояти 30 хвилин. А поки можемо зайнятися начинкою. Для начинки у середній каструлі закип'ятіть воду, додайте сочевицю, зменште вогонь до слабкого і не повністю прикрийте кришкою. Дайте повільно покипіти десь 15 хвилин, періодично помішуючи, поки вода не випарується, а крупа не стане м'якою та розвареною. Потім зніміть кришку, вимкніть вогонь, вмішайте половину чайної ложки солі і відставте. Далі потрібно нарізати одну невеличку цибулину. На середній антипригарній пательні розігріти рослинну олію, додати цибулю і готувати її приблизно 5 хвилин, періодично помішуючи, поки вона не підсмажиться. Потім вимкніть вогонь і перекладіть цибулю до сочевиці. Виделкою або товкачкою для картоплі гарно вимніть кашу і відставте охолоджуватися. Після того, як каша охолодиться, додайте у неї прянощі, посоліть, поперчіть і гарно перемішайте. Рецепт офірських прянощів я додам окремо в описі відео. Далі скуштуйте сочевицю і присоліть ще, якщо потрібно. Припорошіть робочу поверхню борошном, розділіть тісто на дві частини і качалкою розкачайте одну з них у лист товщиною приблизно 2 мм. За допомогою формочки діаметром 7 см виріжте 10 кружечків. У мене формочок як таких окремих немає, тому я просто вирізаю кружальця стаканом, який десь по діаметру, можливо, не 7 см, можливо, 8 см. Але теж згодиться для вареничків такої величини.
Наберіть одну чайну ложку начинки, покладіть її у центр кружечка і складіть його півмісяцем, затиснувши краї. Краєчки можна оздобити рівномірно, затискаючи їх великими і вказівними пальцями. Можна лишити так, як є, але я ще люблю їх закласти фігурно, можна кажучи, так як на відео. Зліплені варенички накрийте кухонним рушником, щоб вони не висохли. І потім повторіть ту ж саму процедуру із другою частиною борошна, точніше, з другою частиною тіста. І всього в нас має вийти приблизно 20 вареничків. У великій каструлі закип'ятіть воду, а поки вода нагрівається, можна зробити помазку для вареників. Для цього нам потрібно буде подрібнити один зубчик чеснику і нарізати кілька гілочок петрушки. У маленькій каструлі розтопіть масло на слабкому вогні, додайте чесник, дрібку солі і готуйте приблизно так одну хвилину, періодично помішуючи, поки чесник не зарум'яниться. Тоді вимкніть вогонь, додайте петрушку, перемішайте і відкладіть. Коли вода закипить, додайте до неї 2 чайні ложки солі, розмішайте, зменште вогонь до слабкого і закиньте у каструлю половину вареників. Через одну хвилину обережно помішайте їх і дайте поваритися приблизно ще 5 хвилин, доки вони не спливуть на поверхню. Тоді готуйте їх ще 3 хвилини, доки не стануть м'якими, і викладіть на тарілочку. Отже, варенички готові. Можна змащувати помазкою і смакувати. Смачного!